Ну що, хочеться привітати нашого грифа сьогодні. Йому виконується сьогодні два рочки. Модель, яку ми два роки назад почали випускати. Що це за такий собі екскаватор? Це навісний екскаватор на міні-трактор двадцять сорок кінських сил з боковими опорними лапами, можуть бути вбік, можуть бути вниз, як вам зручно. Копає він глибину метр сімдесят, висота навантаження метр сімдесят, поворот стріли сто вісімдесят градусів. Власний бак з гідравлікою, насос на швидкоз'ємі, встановлюється на триточку трактора, зручне сидіння, високо сидиш, підлокотнички м'ягенькі, ручечки, все дуже зручно. Ось така модель у нас народилась два роки назад, досить е, успішно вона пройшла всі свої якби випробування, експлуатацію вже на протязі двох років. Тому е, люди люблять її, тому прошу привітати нашого грифа з двохріччям і е, прошу замовляти. Все, всім дякую, Вінниця Міні Дігер. Пам'ятайте, лопатою швидше. Е, підтримуйте українського виробника. Всім дякую, щасливо!